Як ви думаєте, у нас щось зміниться? Ніхуя не зміниться, бо у нас безвідповідальність. Конституція, блядь, на паузі, роби, що хочеш, люди, типу, говорять про Конституцію, блядь, вона, блядь, не працює, закони, блядь, не працює, людей, блядь, Т Ц К ходить нахуй, викрадає, поліція, блядь, типа як, типа наполовину легальний, законний цей, блядь, ходить разом з Т Ц К, людей пакує, поліція формована постановою не е, Кабміну, блядь. Ну, себе засіли і постанову поставили. Кабмін вже змінив Верховну Зраду, блядь. Відколи це Кабмін, ну, менше, ви поняли, блядь, а не законом. Ну, приймається Верховна Зрада, блядь, і президент, блядь, наш, блядь, легітимний, нелегітимний повинен, блядь, цю хуйню нахуй підписати, блядь. За певний час. Менше з тим. Коли влада буде мінятися, типа перевибори, ля-ля та поля, він, звичайно, що він програє. А як ви думаєте, його хтось засудить, він нахрен взагалі десь їбеться якусь країну Європи, йому дадуть прихист, а там вже все домовлено. Наприклад, Іспанія. А чому б ні? Всі туди зйобують. Але я знаю, що є дуже гарна така потужна країна, яка нам кричала воювати «Hello everybody» до останнього українця. Британія. Там і Горбачов, блядь, і інші, блядь, політв'язні туди підуть. Там він вже хатину собі купив, блядь, за, за ваші донати, за, за ваші, блядь, життя і здоров'я, душу і тіло, блядь, ложите за олігархів і за потужного. От, і нічого не буде. Просто інші прийдуть і будуть робити, щоб, блядь, завершити війну, щоб якось поправити ситуацію, блядь, в Україні економічну, блін, і, і тому подібне, блін. І з москалями, блін, чи там капітуляція, чи мирний план, вся хуйня, все одно вони будуть з ними родичатися. Бо бізнес є бізнес. На, на крові, на, на кров, чи кров, кров, чи не кров, по хую, блядь. Як був бізнес, так і буде бізнес. А ви, дурачки, блядь, бийтеся. І мені, знаєте, тако дивлюся, коли почалася війна, о, донатьте, донатьте, все донатьте, люди, давайте, давайте, що, мо? Люди, люди, не держава, а люди. А держава якусь там форму дала, не додала, хренове, блядь, без утеплителя, зима, блядь, нема підштанників, вся хуйня. Люди, давайте, волонтери, давайте, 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 помагайте. А потім без рук, без ніг держава хуй, не всім групу дає. І далі, далі люди, давайте, помагайте, далі люди, помагайте, донатьте в тіктоці, ходимо, просимо по, по, по цього, без рук, без ніг, блін, контужені. Чого ви не йдете до держави, чого ви не йдете в Білий дім, от в Франківську ходять, теж є воєнні, блін. Чого ви не йдете в Білий дім, кажуть, я такий-то, такий-то, давайте помагайте мені, я воював, блядь. Ні, ви йдете до держави, до, до людей, а не до держави. Якось так, блядь, потужно, блядь. От ваша вся ваша потужність, блядь. Далі, людей, люди, да, люди дайте, подайте, блядь, люди дайте, дайте, дайте. Ціле життя люди, блядь, і комуналку платять люди, блядь, і воюйте люди, а олігархи нахуй не при, не при ділах, блядь. Якось так.